Лікарі, медики чи просто люди у білих халатах. Професія неймовірно важлива, особливо в умовах повномасштабної війни, коли вони відчайдушно і вдень, і вночі, незалежно від територіальної прив'язки, рятують життя як маленьких українців, дорослих, так і воїнів на полі бою. Лікар Петро Козлов вже майже тридцять років займається порятунком малечі у Білій Церкві. Фах обрав за покликом, адже у родині чи не всі медики. Навчався у Києві, згодом сім років практикував у Дніпрі та зрештою повернувся до нашого міста. Розповідає, працювати з дітьми складніше, ніж з дорослими.
Я дорослий анестезіолог. Але так трапилось, що переїхав до Білої Церкви, тут дитяча лікарня. По-чесному, я спочатку боявся, як до дітей, з якого боку. А потім уже, якщо чесно, я і зараз боюсь. Та хто розумний, той боїться.
Завідує Петро Васильович відділенням інтенсивної терапії. Іншими словами, це непланова госпіталізація, де варто реагувати моментально, не втрачаючи ані хвилини. Про своїх колег чоловік говорить з гордістю та зізнається, що дійсно пишається ними. Потрапляють до них як немовлята, так і старші діти з різними видами травм – черепно-мозкові, порушення серцево-судинної та дихальної системи, отруєнням тощо. Лікар ділиться, у реанімації навіть під час тривог, вибухів та складних ситуацій варто тримати холодний розум.
До цього не звикнеш. Ніколи. Але в реанімації емоції в сторону. Після роботи вийшов на вулицю і там показуй себе. Тут треба працювати чітко, швидко, емоції в сторону.
Також завідуючий супроводжує важких дітей під час переправлення їх до інших медичних закладів, зокрема Охматдиту. За кожного хвилюються як за рідного сина чи доньку.
Ну, дітки є дітки, у мене внуки. Так що треба відноситись так, якби ти хотів, щоб до тебе відносились. Тобто дуже можна по головці погладити, і воно. Чи каже за мех, мех. Уси каже, за мех потримати. Воно знаєте як? Воно як защебече, о, все, уже не наш, уже не треба інтенсивне. Думаю, слава Богу, переводимо в інше відділення.
На рахунку лікаря тисячі врятованих маленьких життів, хоча сам він у цьому не зізнається та скромно завдячує своїй команді. На його професіоналізмі наголошує і генеральна директорка медзакладу.
Враховуючи те, що до нього поступають діти саме в критичних станах, він робить все максимально можливе і неможливе, щоб на устах дитини з'явилася посмішка. Зазвичай нас медики порівнюють із воїнами.
які несуть свою місію і так звану оборону за здоров'я. От Петро Васильович є справжній воїн, який тримає своє слово, який відданий своїй професії, який відданий своєму медичному закладу, це нам, який розуміє колег, який розуміє біль, який не боїться приймати на себе відповідальність і виконувати роботу в будь-який час доби. На сьогодні це дуже важливо. І зазвичай, якщо брати життя, то кожного з нас оточують люди, оточують багато людей. Але якщо задати собі питання, чи підеш з певною людиною в розвідку, з Петром Васильовичем я керівник пішла б в розвідку.
Загалом у цьому медичному закладі працює чотириста двадцять людей, з них понад сто лікарів. Тож кожен фахівець у білому халаті заслуговує, аби всі ми разом подякували їм за відданість клятві Гіппократа. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.